Так, дивіться, по підкапотному простору е, вискочило у нас кріплення, тобто тяжко у нас не фіксується. Е, це також треба буде якось зафіксувати, з цієї сторони вже й фіксатора немає. Оптика, сказав, у нас депошна. Так, це крилишко Ford, візуально навіть видно, але воно у нас і цинкове. Е, по капоту, ну, наліпка є, що Фомоко. Але чому такий тоненький слой фарби, я не знаю. І я, ну, не бачу, щоб його, можливо, переклеїли якось дуже гарно. Але знову ж, маркування Форда я теж не бачу. Давайте подивимося, що по внутрянці у нас сорок один, п'ятдесят два, тридцять шість. Капотик у нас то кручений. Е, ну тут кромка прям така гарненька. Наліпка є, але я їй чомусь не дуже довіряю. Хоча і ржавчини також немає. Ніяких знаків опознавательних я не бачу. Але знову ж, знаю Тайвань, тут уже пішла ржавчина, тут я такого кромки не бачу. Таке по капоту п'ятдесят на п'ятдесят. Не можу дати сто відсотків гарантію, що він Китай або що він оригінал. Це крилишко сто відсотків, воно у нас тайваньке, це тайванське, це до гадалки не ходи. Так, також депошний, але капот, я ж стоїть зазорчик рівненько і ржі по ньому немає. Так, стаканчик полка крила тут гарненько. Дивимось, стакан у нас не мальований, чорний плюс цинк. Лонжерон візуально, візуально окей, стоїть п'ятка плотненько, ніде нічого не випирає. Струна ок. Тут ок. По підсилювачу, по клапані кришки сухо. Так, по омивачу. Так, він якось достається, але він є, потрібно буде його зафіксувати. Сам бачок не бачу, щоб він десь протікав. Так, по антифрізіку бачу в рівні, бачу чистенький, але треба заглянути в бачок, щоб у нас не було там ніякої пляночки, як то кажуть. Так, тут окей, тут окей, взагалі без зауважень. Так, ставимо на місце. Є, зафіксував. Так, ремінь без зауважень. Тут у нас така робоча стяжечка, як то кажуть, щоб воно у нас не гуляло друг у друга. Тут окей, тут сухо, біля Т Н В Д ок.
Двигун свіжо не намитий, кришка шістнадцятим роком, катушки Фомоко, Фомоко, всі Фомоко по оригіналу. Тут ок, тут ок. Ну так візуально, в принципі, пошкоджень тут не мальовано. Цей лонжерончик візуально те, що бачу, окей. Так, по радіатору вон, е, у нас є два провода під колір прапора нашого. Коли, куди вони йдуть, не бачу. Радіатор в гарному стані. В гарному стані є невелика прим'ятість, але візуально окей. Ну, знову ж, це поверхній огляд, потім більш детальніше я подивився би з підйомника. Ось ці два проводи йдуть, я думаю, вони йдуть у нас на туманочку. Так, двигун сухенький, є там з-під хомута, зараз попробую сфокусувати. Ось невелике запотівання. Тут дрібниці життя не фокусує, то я туди поки що точно не лізу. Так, тут ок, масліцо, ну, темненьке, але в рівні. Е, заливна пробочка окей. Е, під датчиками часто під ними потіє, то тут сухенько. Так, в принципі, найс. А, запустите ее, пожалуйста. Машина холодна, то зараз буде холодний запуск. Гальмівна рідина в рівні. Запустилась третя прокрутка, в принципі, працює рівненько, еластично, не підтраює. Зараз хай трохи попрацює, підскине обороти. Акумулятор у нас, ну, не дуже свіженький, то треба буде готуватись до його заміни. Вон підскидає оберти, бачите, акум у нас такий, то вона так не дуже весело крута, бо пускового вже, мабуть, немає. Тут у нас саморезиком стягнули. Так, в принципі, наче загалом без зауважень. Непогано працює, хай трохи вигріється. Під клапаном, повторюсь, сухо. Єдине, тут є невелике запотівання, видать, коли наливали маслицо, то чуть-чуть трохи розлили. Так, наче все.